Я ще разом із вами хочу сказати слава нашому Богові. Колись цариця Савська, яка проживала в Ефіопії, в Африці, вона чула, що на Близькому Сході, досить далеко від неї, є один мудрий чоловік, який говорить дуже мудрі речі. Колись не було літаків, не було швидкісних машин, були коні і осли. І вона настільки хотіла почути оцих мудрих Божих слів, що вона повеліла, щоб запрягли колесницю, і вона поїхала в довгу дорогу. Їхати треба було тижнями за оце, щоб своє задовільнити бажання почути Слово Боже. І вона, коли туди приїхала, вона побачила людей, які там проживають. І вона сказала такі слова: які щасливі ви, що вам не треба їхати з Африки, не треба долати такий великий шлях, які, каже, блаженні люди ці твої, які живуть разом з тобою і мають можливість постійно чути ці мудрі слова. Ми настільки деколи, будучи віруючими людьми роками, десятиліттями, ми настільки звикли до цієї привілегії чути Боже Слово, що ми його деколи навіть не цінуємо. Мені приходилось бачити в зібраннях, де є пророки, і вони пророкують роками. Коли я приїхав перший раз у зібрання, де я чув голос пророка, у мене сльози котилися горохом з очей. Я не міг повірити, що Бог із неба говорить до людини. Для мене це було щось велике. У мене сльози котились з очей. Одного разу я приїхав в зібрання, де люди вже десятиліттями чують пророче слово. І я був вкрай здивований, коли йде пророцтво, а люди пішли в туалет. Я не міг повірити, як так можна зневажити Словом Божим. Наскільки треба його не поважати, що просто встати і піти. Ми настільки звикли до того, що не мають інші люди, що ми можемо вже і перестати цінувати тим словом, яке дав нам Бог чути. Люди деколи дивляться на годинник, вже дивись, дві-три години зібрання, ну вже би закінчували. А хтось би хотів їхати тисячу кілометрів, щоб почути ті слова, які сьогодні Дух Святий промовляв до твого і до мого серця.
Тому за цю можливість і цю привілегію ми повинні дякувати Богові і просити в нашого Бога, щоб не приїлася нам Божа їжа, щоб ми не сказали, як євреї в пустині, на цю спасаючу їжу, яка була єдиною там у пустині, вони сказали, нам надоїла оця негідна їжа, забери її, Господь, геть, ми не хочемо її більше їсти. Господь прогнівався. У вас же там раціон скудний, у вас нема нічого більше. Чому ви так говорите? Дорогі мої брати і сестри, як Богові неприємно, коли Він, дивлячись на твоє серце, бачить там оце бажання встати би й піти додому. Надоїла вже ця їжа. Хай береже нас від цього Господь. Хай нам не привикнеться нам їжа Божа. Хай ми будемо дякувати за неї так, як ми це робили перший раз, коли ми попали в зібрання. Я деколи кажу це. Людину, яка перший раз прийшла в зібрання, видно зразу, її очі видають. Звідси за кафедри видно ваші очі. Так от у людей, які перший раз прийшли в зібрання, у них очі як два фонарики горять. І їм цікаво кожне слово, вони його поглощають. А віруючі деколи, які по тридцять-сорок років, як на автопілоті їдуть, вони взагалі нічого не бачать і нічого не чують. Дав би нам Бог, щоб ми, які вчора були ревні, такі були сьогодні і аж до самого нашого останнього дня. В ті дні, коли наша земля святкує Різдво Христове чи народження Ісуса Христа, звичайно, наші серця наповнені подякою нашому Богові. Сьогодні, якщо би запитати любу людину, що ти відчуваєш, вона скаже, я відчуваю подяку Богові за те, що Бог свого єдиного Сина не пожалів, але віддав його за тебе і за мене. Одного разу Ісус підійшов до апостола свого, такого ревного, і дає йому таке дивне запитання. Воно, як для мене, воно Петрові показалось дивне. Петро, ти любиш мене? Що за питання, Господи, ти же знаєш. Він повторює, ти любиш мене? Господи, ти все знаєш. Він тричі запитує. Якщо б сьогодні Ісус появився тут між нами в тілі і підійшов би до любого із нас і задав би це питання, ти любиш мене? Скажіть, що би ви сказали? Так, Господи, я люблю тебе. Я друге питання пропоную, якби Ісус сьогодні задав це питання тобі або мені. Чи готовий ти мене зрадити? Брати і сестри, як ви думаєте, що би ми відповіли, якби Ісус, дивлячись тобі в очі, сказав, що має статися в твоєму житті, щоб ти мене зрадив?
Я перефразую трошки в м'якшій формі, задам питання. На що ти готовий мене проміняти? Брати і сестри, є речі, які для нас можуть бути цінніші, як Ісус, і ми їх проміняємо. Ісуса на ті речі. Скажіть, чи є в нашому житті такі речі, кожний сам собі скажіть. На що би ми проміняли Христа? Ось сатана підходить до Ісуса і пропонує йому зділку. І він каже, якщо ти, впавши, поклонишся мені, оце все, що ти бачиш, воно буде все твоє. Но Ісус на цю уловку не подався, тому що Отця Небесного Він любив більше за все. Ви знаєте, ми живемо в час, коли наша віра по-серйозному не випробовується ще. Брати мої і сестри, якби любого із нас сьогодні підвести до печі, до якої підвели оцих трьох молодих хлопців, і запропонувати нам або Ісуса відрікаєшся і живеш, або в печку, я думаю, що наша віра би підпала під дуже серйозне випробування. Коли би ми подивилися на лютість того огню, що би ми сказали Ісусу? В пічку так в пічку. Брати мої сестри, Бог говорить Духом Святим, що буде нападки на нашу віру. Чи наша віра сьогодні в Ісуса, Різдво якого ми святкуємо, готова піти в пічку? Я буду легші речі пропонувати. Ви знаєте, Ізраїль, до якого прийшов Божий Син, Дух Святий задовго до того, як він прийде на землю, возвістив, що вони підуть на зділку з сатаною. Вони свого Господа продадуть, зрадять його. Божий народ, не язичники, зрадять Ісуса. Вони його не знали. Дух Святий возвістив, що Ісуса продадуть свої, від Нього відречуться самі близькі. І ось Дух Святий говорить через пророка Захарію, одинадцятий розділ, я буду читати тільки вибірково, дванадцятий і, напевно, тринадцятий вірш. «І скажу їм, якщо угодно вам, то дайте мені платню мою, якщо ні, не давайте, і вони відважать на сплату мені тридцять срібняків. І сказав мені Господь, кинь їх у церковну скарбницю, висока ціна, в яку вони оцінили мене. І взяв я тридцять срібняків і кинув їх дім Господній для гончара». Коли ми читаємо закон Мойсея, там за вола вбитого була назначена саме така ціна – тридцять срібняків за вола. Божий народ оцінив свого Господа в ціну вола чи в ціну раба.
Ви можете собі уявити, ціну Господню оцінили в тридцять срібняків. І оцінив його ближайший соратник, друг, самий близький до мене, про який Давид за тисячі років до Ісуса сказав: той, який їв зі мною хліб мій, підняв на мене п'яту свою. Це дуже боляче, коли зраджують самі близькі. Від чужих ти не надієшся ні на що. Но на своїх ти покладаєш надію, що свої не продадуть. Чужі продадуть, свої ні. І от коли свій продає, коли свій зраджує, це дуже болить. Ісуса дуже боліло, що його зрадив один із дванадцяти, із самого близького оточення. Пішов на зділку з сатаною. Так дешево сатана оцінив Іуду Іскаріота. Я часто то кажу, по мірі того, наскільки людина віруюча, настільки сатана й предлагає. Сильно віруючому він велике щось пропонує, слабо віруючому взагалі дішовку пропонує. Він знає, що слабовіруючий і за дішовку продасть Ісуса. І як ви думаєте, це не тільки Бог оцінює, і сатана оцінює. Що запропонувати тобі? Скажіть, брати і сестри, от кожен для себе, що би нам такого запропонувати, щоб наша віра захиталась? І як ви думаєте, наскільки ми важимо? Коли я покаявся, я жив тут в одному містечку, і я свідчив багатьом людям, перша любов, я до всіх чіплявся, всім говорив. І один хлопчина, хороший хлопчина, я його не засуджую, я просто приклад. Він мав дівчину, яку любив світську. І Господь пропонував йому через мене ставати віруючим. Він прийняв волю Божу, він тішився їй. Він казав, мене ніхто не зрушить з цієї дороги. Но він став перед вибором. Дівчина сказала, або я, або віруючий. І він вибрав дівчину. Так зраджують Христа. Звичайно, ніхто не каже, що він зраджує, але це зрада. Коли є можливість вкрасти, попираючи волю Господню і заробити нечесним шляхом, і ти, закриваючи очі, знаючи, як каже, ти кажеш, що не чинити, а чиниш, і каже, цим безчеститься ім'я Боже між язичниками. Ось ти знаєш, що не можна вкрасти і так заробити. І ти йдеш на цю зділку. І ти доробився, но нечесним шляхом. Скажіть, це зрада чи ні? Ти проміняв Слово Боже на гроші чи ні? Ніхто це правду собі, ніхто не признається, і ніхто чесно сам собі не скаже, я зрадив мого Господа. Тому що гроші оказались важливіші.
Коли почалась війна, багато друзів за кордону дзвонять і запитують, чи не хотів би ти поїхати за кордон. Може б і хотів. У мене багато там друзів є. Кажуть, тут війна, забирай дітей, що там, без тебе не обійдуться, обійдуться. Нема людей незамінних, обійдуться. Я просто подумав собі, друге, ви знаєте, буває так, що бере спортсмен, спортсменів, от тренер маленького хлопчика знайшов, і він вкладає в нього десять-п'ятнадцять років, він готовить його до великого змагання, і за тиждень перед змаганнями цей хлопець каже, я не хочу займатися спортом, скажіть, що відчуває тренер? Він вклав у нього все своє життя, а йому плюнули в лице. І я подумав собі, з дев'яносто п'ятого року Господь працює над моїм серцем. Він мене твердолобого, впертого, гордого навчив трошки смиренню, трошки уніженню, трошки Слову Божому, трошки любові до людей. Він працював наді мною, а я візьму та й махну на це все рукою. Та й поїду куди-небудь, де краще живуть. Скажіть, як воно буде? Я не зарікаюсь ні від чого, я не кажу, що я герой віри. Бо ті, що зарікаються, Бог випробовує серце, і вони обов'язково падають. Я боюся казати «я». Я просто так собі порозважав. Слава Богу, хліб є. Богу дякувати, мир є, танки не їздять по вулиці. Давай будемо служити Богу, а Бог не оставить. Буває так, брати і сестри, що на тебе тисне людина, тебе унижають, і перед тобою вибір. Бог каже, не мстіть за себе, улюблені, дайте місце гніву Божому, я відімщу. В тебе вибір. Або заступитись за себе, або віддати Господу. Хто для тебе важливіший, твоя гординя, яку унизили, чи слово Ісуса? Брати мої сестри, таких ситуацій є дуже багато в житті. Коли Бог випробовує нашу віру і на вагу ставиться Його Слово, і ми. Як ми робимо? Якщо, каже, зичай у тебе, позичай, і позичай навіть тим, які не думають віддавати. Вас випробовував Бог на ці вірші? Мене випробовував. Коли наркомани в цьому містечку почули, що я став віруючим, у них черга була до мого дому. Вони всі ходили, щоб я їм позичав гроші, і я знав, що ні один не віддасть мені.
Одного разу хлопчина із інтернату прийшов, я пам'ятаю, що не було нічого, осталось три рублі в кишені. І він приходить і каже: дядьку, дайте мені три гривні чи рублі. Я думаю, звідки ти знаєш, скільки в моїй кишені? Є той, хто знає. Він не казав два і чотири, він каже, дайте мені три. Все, що там лишилось. І я зрозумів, що Бог його послав, щоб подивитися, що я буду говорити. Ми можемо від Слова Божого за три рублі відректись, які нічого не значать і які тебе і так не спасуть. Брати мої, сестри, ми повинні переглянути Євангелію в нашому житті. Наскільки ми, наскільки ми дотримуємося того, що сказав Бог, наскільки воно для нас важливе. Було сьогодні сказано, що виконавці, а не слухачі, будуть блаженні у Бога. Що важливіше для нас? Ось тисне на тебе людина, тебе зневажають, тебе мають за ніщо. Хочеться обіжатися, хочеться боронитися, хочеться воювати. А Бог пропонує нічого не робити, не обіжатися, послухати Господа, віддати все в Його руки. Взяли, каже, оцінили мене в тридцять срібняків. Брати мої, сестри, скільки ми оцінили нашого Господа? Ви знаєте, оце Бог дуже хоче, оцю фразу, що ми в житті навчилися говорити, не просто говорити, я буду закінчувати, а щоб ми досягнули до цієї фрази. І якщо що піде не так у нашому житті, частенько буває. Я думаю, і тут у цьому зібранні, навіть тут Бог провіряє це. Не все вам подобається. І мені, і в житті нашому далеко не все так, як ми хочемо. Ми строїли одні плани, Бог по-другому повів наше життя. І Бог любить дуже цю фразу, брати мої сестри. От у ці різдвяні дні, якщо би люди запитали Ісуса: Ісус, ось ти для нас помер, ти для нас воскрес. Ти хочеш, Ісус, щоб ми для тебе щось зробили? Не кутю, він куті не їсть. Якби Ісус задав питання, ти добре для мене хочеш, або ми би спитали: Господь, от я хочу для тебе щось добре зробити. То Ісус всім тим людям, які щось хочуть добре зробити, пропонує. Це для нього дуже важливе. От навчитися цієї фрази. Хай буде, Отче, воля Твоя. Брати і сестри, хай буде Його воля на те, що зараз є. Буває, що ми хворіємо.
Буває, що роками в нашому житті не так. Буває, що взагалі все пішло не так. І ти чуєш, що всередині ти кипиш. Добре штраф заштрафували, що ти заплатив, і питання вирішилось. А якщо ти бачиш, що воно не пішло так, як ти хотів, і роки йдуть, і ти починаєш розуміти, що воно і не піде так, як ти хотів. І що тепер? І твоя внутрішність протестує, ти весь кипиш, ти не згідний зі своїм життям. От подари Господу Ісусу цю фразу. Господи, хай буде воля Твоя. Оце для Бога важливо. Не куті, не лампочки, не свічки в церкві, а сказати, хай буде, Отче, воля Твоя. От, Боже, так, як Ти мене повів у житті, це просто прекрасно. Просто прекрасно. Не винуватити когось, не казати, Боже, чому моє життя покалічене, а сказати, хай буде воля Твоя, Господь. Волос не падає з голови без Твоєї волі. Раз Ти так захотів, то хай воно і буде так. Я закінчую, я колись прочитав, приїхав в гості до, до одного чоловіка, він, видно, любить читати, я там не було що робити, Лев Толстой, і хтось мені казав, що він віруючий. Там у нього є сорок другий том такий, і мені чисто случайно, якщо є случайності, попало на очі його історія. Він каже, я хворів, жінка хворіла, діти хворіли, я молюсь, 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 і воно нічого не міняється. І каже, одного разу в житті я пішов до такої критичної точки, що мені це все набридло. І я вже роз-, розчарувався в всьому, розневірився. І каже, я став на коліна і сказав Богові такі слова. Якщо раніше, каже, я боявся, Господи, хоч би не померла жінка, хоч би діти не померли, хоч би я не помер. Він каже, я одного разу встав на коліна і так спокійно, каже, сказав Богові такі слова. Господи, якщо ти хочеш, щоб я помер, і я хочу. Якщо ти хочеш, щоб жінка померла, і я хочу. І як ти хочеш, щоб діти померли, і я того хочу. Господи, я все хочу то, що хочеш ти. Він каже, з цього дня не хворів я, не хворіла жінка і не хворіли діти. Тому що він прийняв волю Божу. Він перестав сперечатися з Богом. Як ти хочеш, прошу милості, но воля, Ісус теж казав, якщо можна. Ми коли хворі кажемо, якщо можна, ісцели, якщо можна, життя моє устрой, якщо можна, дай гроші, якщо нема. Но, впрочем, Оце дуже важливо. Брати мої, сестри, чи знає Бог краще? Знає. Тільки би дав нам Бог віри довіритися йому. Боже, ти знаєш, як буде краще. От так, як ти ведеш, ото само краще так. Амінь. Ви знаєте, найлегше казати амінь, я це знаю. Но ми будемо молитися, щоб то амінь було одягнуте в силу Божу. Бо амінь, може, ми й від серця кажемо амінь, а коли наступають спокуси, і від, одно, від аміння осталося тільки м'який знак у кінці, бо нема сили це виконати. А Бог дає силу. Один раз я чув, і навіть два, що сила у Господа. Амінь.